Гучний інцидент на Дніпропетровщині. Депутат Першотравенська побив військового. Сталося це просто посеред білого дня на очах у свідків. Військовослужбовець був у цивільному одязі, а нападнику допомагали його супутники. На цей інцидент вже відреагувала поліція. Що кажуть правоохоронці, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Депутат Першотравенська нібито побив військовослужбовця на очах у багатьох свідків. Військовослужбовець був у цивільному одязі. Допомагали нападнику його охоронці. Такими повідомленнями чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року почали рясніти місцеві телеграм-канали. Тоді ж у мережі з'явилися кадри побиття. Пізніше правоохоронці уточнили, що подія сталася біля супермаркету по вулиці Незалежності і повідомили, що за фактом побиття наразі триває досудове розслідування, а особи всіх нападників встановлено. Там підтвердили, що серед них був депутат Першотравенської міської ради. У поліції не називають імені посадовця, однак місцеві телеграм-канали припускають, що йдеться про Романа Кисельова.
Група осіб напала на двадцятичотирьохрічного чоловіка та завдала йому тілесні ушкодження. Потерпілим виявився військовослужбовець. Встановлено, що серед нападників був депутат Першотравенської міської ради. За даним фактом, слідче відділення поліції номер три Синельниківського РУП розслідують кримінальне провадження за частиною два статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України «Хуліганство, вчинене групою осіб».
Нападникам загрожує обмеження волі на строк до п'яти років або позбавлення волі на строк до чотирьох років. Слідчі дії тривають.
На жаль, це не перший подібний кричущий випадок. Нещодавно у Франківську троє молодиків накинулися на військового з кулаками. Бійку вдалося зафільмувати на камеру випадковому свідку. Як виявилося, до Івано-Франківського районного управління поліції зателефонував мешканець міста та повідомив, що став очевидцем бійки між молодиками та чоловіком у військовій формі. Він розповів, що зняв фрагмент сутички на мобільний телефон та передав відео слідчим. Поліція негайно відреагувала на звернення та виїхала на місце події. Правоохоронці встановили декількох свідків конфлікту, яких опитали. Також встановили особу потерпілого. Йдеться про сорокарічного учасника бойових дій.
Поліцейські негайно виїхали на місце події, опитали свідків, встановили потерпілого. Йдеться про сорокарічного військовослужбовця, мешканця Івано-Франківська. Його виявили за місцем проживання. Його доставили до медичного закладу, медики діагностували в нього численні забої голови та тіла.
Поліцейські оперативно встановили осіб правопорушників. Ними виявилися троє жителів Івано-Франківської територіальної громади. Фігурантам двадцять шість, двадцять один та сімнадцять років. Правоохоронці затримали їх.
Поліції відомо, що двадцятишестирічний зловмисник уже притягувався до кримінальної відповідальності за майновий злочин. Поліцейські опитали фігурантів у райвідділі поліції, з'ясували, що у середмісті Івано-Франківська вони відпочивали та вживали спиртні напої. До них підійшов військовий та попросив кошти на особисті витрати. Та на таке прохання молодики відреагували агресивно. Між ними та учасником бойових дій виник словесний конфлікт, який переріс у бійку.
Окрім того, поліцейські з'ясували, що в результаті сутички постраждав випадковий перехожий. Він побачив побиття військового та намагався заступитися за нього. Цього чоловіка з тілесними ушкодженнями також доправили до лікарні. двадцятишести та двадцятиоднорічних зловмисників затримали в порядку статті двісті вісім Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про оголошення трьом фігурантам підозри у хуліганстві, учиненому групою осіб. За таке правопорушення загрожує до чотирьох років ув'язнення. Свою вину фігуранти визнали і навіть вибачились. Кажуть, що така ситуація вийшла по п'яні.
Я визнаю свою вину, що наніс удари військовому і приношу своє іскреннє вибачення йому.
Та пам'ятаю, як ми там билися, і як додому їхали, а перед тим то не дуже пам'ятаю, бо був п'яний.
Скільки десь приблизно випили?
Та може Грам триста, чотириста. Горілка, пиво, таке. Я пам'ятаю те, що мене вдома лише розбудили поліцейські. Дуже шкодую за, за те, що я зробив. Вибачаюсь, ну, більше такого не повториться. По п'яні вийшло. Ну.
двадцятишестирічного та двадцятиоднорічного зловмисників затримали в процесуальному порядку. Наразі вирішується питання щодо оголошення трьом фігурантам про підозру за частиною другої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, йдеться про хуліганство, вчинене групою осіб. Таке правопорушення карається терміном до чотирьох років ув'язнення. Процесуальне керівництво у справі здійснює окружна прокуратура міста Івано-Франківська.
Нагадаю, що нещодавно неабиякий резонанс спричинило ще одне побиття військового. На початку вересня у Фейсбуці опублікували відео конфлікту у центрі Сміли. На кадрах видно, як група молодиків спортивної статури сперечається з людиною у військовій формі. Під час суперечки один із молодиків б'є військового по обличчю. Звати чоловіка у формі Анатолій Гончаренко. Він доброволець, який два роки воював, служив в одному з бойових підрозділів сил спеціальних операцій, захищав Бахмут, а зараз перебуває на лікарняному після поранення. Конфлікт виник через те, що військовий заступився за своїх батьків, автівку яких напередодні підрізав інший автомобіль. Як виявилося, у цьому авто їхав Вадим Долотенко. У Смілі його знають як напівкримінального авторитета. Чоловік фігурує у низці кримінальних проваджень. Ці справи пов'язані, зокрема, з нанесенням тілесних ушкоджень, а також грабежами. Тож після того, як Долотенко та його товариші побили військового, то вони ще й змусили чоловіка вибачатися.
Я такого не буду казати.
Не будеш такого казати?
Нема вопросу.
Ти розібрався в ситуації?
В смысле?
Що що? Дивися, ти дивись, ти мене опозорив на всю Смілу, говори, об'ясняй ситуацію, давай. За що? Ну об'ясняй, ти за що ти ну, об'ясняй ситуацію, Вася. Ну диви, стоять міліція, стоїть, диви, всі стоять, де вони там? Поїжджали. Де ти? Об'ясняй, давай. Об'ясняй ситуацію, на. Скажи, що я не розібрався в ситуації, на.
Я просто хотів з тобою поспілкуватися, блядь.
Ти ди просто, ти сука позорив, я тебе просто ти не...
Я чуєш?
Все, пошли в машину. Скорую.
Все, нормально, поцепив?
Пойдемте в скорую. Идемте там вспомнить. Пошли.
Ти він знімав ж мене фотка, а чого я не можу, блядь?
Иди, пойдем. Зовут как? Пойдем со мной. Да сейчас нехай сядь в машину.
Але й цього зловмисникам виявилося мало. Вони почали давити на військового та погрожувати його сім'ї. Після Гончаренко записав ще одне відео з вибаченнями та заявив, що в Д Т П винні його батьки. На його обличчі видно сліди побиття.
Я Гончаренко Анатолій, села Ташлик, з приводу інциденту, який стався з моїми батьками на дорозі. Батьки були неправі в даному випадку. Приношу вибачення хлопцям, що така ситуація сталася.
Дякувати Богові, на захист військового стали активісти та громада. У мережі почали з'являтися дописи на підтримку Гончаренка та заклики притягнути винних до відповідальності. Пізніше ця інформація дійшла і до депутатів та вищого керівництва. Навіть міністр внутрішніх справ Ігор Клименко сказав своє слово.
Ганебна ситуація у Смілі. Ніхто й ніколи не має права принижувати ветеранів. Все, що відбулось, отримає належну і жорстку реакцію правоохоронців. Вже розпочато кримінальне провадження. Всі факти будуть встановлені. Голова Нацполу доповів мені про перші результати та розпочату службову перевірку щодо дій, чи вірніше можливої бездіяльності місцевих поліцейських. Щодня Україна протистоїть жорстокому ворогу завдяки хоробрості наших сил оборони та безпеки, всіх наших воїнів. І кожен з воїнів, всі наші люди, заслуговують на повагу та верховенство права. Так і має бути.
І тільки після реакції громадськості правоохоронці затримали підозрюваного. Також щодо дій поліцейських керівництво Головного управління Національної поліції в Черкаській області розпочало службове розслідування, а керівника відділу поліції номер два Черкаського районного управління поліції відсторонили від виконання обов'язків.
Подняв голову! Місце проживання. Вулиця!
Провулок Чорновола сім.
Поднимайся!
Тим часом у мережі з'явилося відео, в якому підозрюваний заявив, що просить вибачення в українського народу та української армії за цю ситуацію. Він сказав, що поважає українців та З С У, а дана ситуація случилася не повністю розібраною, і він не хотів, щоб так получилось.
Я, Долотенко Вадим Олександрович з міста Сміле, при- приношу вибачення українському народу, українській армії за цю ситуацію. Так я, ну, вообще не, я поважаю українську армію, український народ, і не, дана ситуація вийшла просто не, не повністю розібраною, тобто я не хотів так, так щоб вийшло.
Але це зловмиснику не допомогло, бо чоловіка таки закрили у СІЗО. Вадима Долотенка, який побив ветерана у Смілі, помістили під варту на шістдесят діб без альтернативи застави. А що ви думаєте про випадки побиття військових? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я бажаю вам гарного дня, бережіть себе. Побачимось!